Такі спеціальності ми також готуємо і надаємо людям, ті, які хочуть пройти курси і одержати знання по даних таких спеціальностях.
Я Оксана Іванівна Миско, працюю бібліотекарем, а також майстром виробничого навчання факультету екскурсоводів. Працюючи в бібліотеці, книжковий фонд якої становить 3000 примірників. Серед них художня та галузева література, яка складає 340 примірників, також є підручники загальноосвітні, які широко використовуються дітьми під час навчання, і періодичні видання, мається на увазі журнали, мається на увазі газети, які теж саме користуються популярністю не тільки серед учнів, а також і серед викладачів, де вони черпають досить цікаву інформацію, використовуючи її під час уроків виховних годин, а також політінформації. Бібліотека становить досить таки допоміжний, верніше має допоміжний матеріал для учнів і для викладачів ВПУ номер 21 містечка Почаїв.